Для підрозділу українських захисників, серед яких є і чернігівці, зібрали кошти і придбали евакуаційний електричний візок. Він працює від акумуляторів з запасом ходу до 50 кілометрів. Виготовлений в Чернігові. Здатен рятувати не тільки життя оборонців, а й бути як великий павербанк. Візок вже на фронті.
Друзі, велика дяка всім, хто долучився до збору на цю механізовану евакуаційну тачку. Вона врятує багато життів наших бійців. Вона зможе доставляти наших бійців набагато швидше до стабілізаційних пунктів, до лікарень. Окрема подяка атлетам Федерації бобслею та скелетону України та обласній Чернігівській федерації важкої атлетики за допомогу в придбанні цієї тачки. Дуже крута штука і величезне вам дякую.
До мене звернувся мій товариш, важкоатлет Євген, і сказав, що ми просто не в змозі витягувати хлопців з передової, і вони помирають по дорозі до шпиталів, до пунктів прийому поранених. І дуже попросив зробити щось можливе та неможливе, щоб допомогти їм її придбати.
Збір на придбання механізованого візка закрили протягом кількох місяців, а збирали кошти як у Чернігові, так і за його межами, насамперед серед спортивної спільноти.
Я особисто хочу подякувати всім громадянам України, всім, хто відгукнувся, всім спортсменам, всім пенсіонерам, всім моїм знайомим, бізнесу, який, до речі, дуже допоміг. І це командна робота, і тільки в командній роботі ми можемо перемогти в цій війні.